Скільки то ще грати взагалі? Вже кінець маєш. Ми програємо ще, нагадаємо. Що не заб'ємо, то нам піздати. треба перемога, або нічия 3-2. Два два ще може бути. Поки... Ну, то Або перемога, люба перемога. Дубала, 1-0. ноль. міше, то то без То без поля. Ну я Є! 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 Хто забив? Цей перегнеть десятка. Та? Єва. Ти кинець забив, блядь. Молодця! Зняв, зняв, пацани, зняв! <ріць> Ого! Ангел тут не півляхи, півляхи. О, он, там, найди, а, тодай, тодай, блядь. Захист піде! Вам Заграли! Зараз буде суддя судити в дину. Захист хлопці, півзахист. Лапці, півзахист. А, Бо зараз можуть намутити! пиздец! Что, <пишут> <Шо>, все? <пишут> Я хотел, что она рановотит, блядь! Сука, дубина, блядь! <пишут> а то пиздец, это яхта! А ты уже было уже там <пишут> брать!